Ой, друзі, всім привіт! З вами Давид. І у цьому відео я буду це робити щось. Коротше, не буду просто щось робити. У мене буде крутий обзор на персонажів з Скибиди Туалет. Та у мене немає ніяких крутих таких Т2.0, 3.0, то я буду просто самих звичайних, без ТВ-мена, Титана та нічого. Може, в другому відео про Скибиді буде цей ТВ-менчик і 2.0. Давайте почнемо. Зараз я всіх візьму скибідістів і поверну. Ну, коротше, я зараз візьму всіх скибідістів. Друзі, я вже всіх скибідістів, починаючи все з такого. До речі, ось у нас такий бігає. Ось. Ось звичайний замий. Він співається. То він, ну, не цікавий, зрозуміло, всім не цікаво, як він виглядає. Оце самий звичайний, але гарний. Надіюсь, вам подобається. Дивіться, який красунчик чисто. Далі нехай буде такий 2.0. Це скибідіст 2.0. Він ще й вміє бігати. Він швидкий. Він літає. Швидко літає. То давайте далі вже візьмемо отакого. У нього куча голів. В нього туалет, то багато голів. Голов, як їх можна назвати. Добре. Такі скібідісти. Давайте далі візьмемо. Ой, ні, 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 це засильний. Це його ми не будемо показувати. Давайте тоді покажемо так. Це мутант. Він дуже великий і дуже сильний. Бо, ну, зрозуміло, які у нього руки. Далі гліч туалет. Я про нього вже знаю, він швидкий і телепортуючий. Щоб зробити його швидкість, він просто-напросто телепортується. Добре, давайте далі візьмемо якогось отакого паразита. Далі пила давайте. Ну, паразитик не цікавий. А ось гліч туалет, дивіться, який. Це одно якийсь білий. Ой, скібіді пила, моє улюблене. Дивіться, який. Це мій улюблений скібідіст. Він такий. У нього пила собі. Давайте далі. Давайте далі поставимо Дзимена. Ой, це Дзимен. Давайте далі останнього. Ось. Це теж дуже великий. Але він менший, ніж Дзимен.
Зараз в мене лишився ще вчений і одна штучка. Я зараз заберу її. Зараз я забув про одного. Так, де він? А, ось. Давайте на чого поміняємо. То, до речі, криберети на друге відео. Давайте поки оце подивимось. Отакий великий скибідістас. Не самий сильний. Нормальний такий. Ну, добре, ми майже всіх подивились. Я случайно фотку зробила. Добре. Мені потрібно взяти скибіді вченого і унітаз звичайний. Скибіді вчений отакий. Він бісить незвичайний, як я бачу. Вже він декілька разів. Він ще призиває паразитів, але тільки якщо є небезпека якась. А, ось паразитика призвав. Давайте після чого. А, точно, туалет. Щось він не швидкий. Поламався? А. Лагає, як я зрозумів. Добре, давайте далі. То я камераменів підготую. Камераменів у мене небагато, так 1, 2, 3, 4 всього лиш. Камерамени в чому моді? То давайте їх поставимо. Перший, це звичайний маленький. Гарний, але не сильний, його легко знищити. Давайте далі великого, його вже складніше знищити. Та він такий самий легко переможний. Після чого давайте поставимо спайдера. Тів, тів, тів. Він дуже легко перемагаючи все одно. А в кінці у нас самий сильний і самий мій великий титан камерамен. Дивіться, от за мене якусь сторону чомусь стріляє. Ти розумієш, там твої б'ються проти титана камерамена так легко перемагають? Цей великий просто. І вчений ще й кучу паразитів призвав. З такими скібідістами він не зможе самий. То прийдеться йому поставити велику допомогу. Кучу великих камераменів і маленьких. То вони щось. І спайдерів три десь. Ось, тепер у нього є шанси проти цього великого. То камерамен зараз програє. Але якщо він програє, то нічого, ще спікермени будуть. Нарешті. Ми виграємо і скоро дійдемо до Дзимена.
Він кудись стріляє. Давайте подивимось. Здалека, як вони б'ють очі. Ну, легко. Вони перемогли. Так, ви не бачите тут Земена? І куди? Він атакує чого? Ти що тут робиш? Чому вони б'ють? Земен, чому ти його атакуєш? Бачите, йому треба тут теж спавнити камерамена Титана. Посильніший тепер камерамен Титан чи Дзимен. Він пішов в атаку. Він атакує Дзимена. Надіюсь, камерамен буде сильніший. Бо я люблю. Давайте йому теж допомоги заспавнимо трішки. Невеличку, декілька і два спайдера. Два. Ось. Тепер всі стануть цей рівень, а то та гідра дуже сильна. Ну, все, тепер ми виграли, камерамени виграли. А зараз я йду готувати спікерменів і візьму оцих скибідістів, які у мене тут. Я зараз приїду. Ось у мене тут папери. Ну, як їх називають, я не знаю, то давайте полетимо десь тут. Ось. Якраз село є, давайте в селі зробимо битву останню. Добре, я виберу зараз спікер. І, друзі, все, спікермени підготовані. Готувані. Ось тут тільки три спікермени. Звичайний, великий і титан. Давайте почнемо. Звісно, що звичайний буде битись проти звичайного скібіді. Ну, добре, проти отаких. Я пообіцяв, то давайте поставимо проти нього паразита. То давайте декілька паразитів. А то я щось одному точно не впоратись. А, ну і скибідіст прийшов зразу. В першому раунді виграв би спікер. Якби це не скибіді туалет. Добре, другий раунд. Проти старі вороги і великий спікермен. Ну, це легко. Тут треба йому поставити гліча. Гліч його переміг. Добре, гліч. Атакуй титана. До речі, дивіться, який гарний. Це ще не все. У нас є ТВ-мен. Він шукає. А, він знайшов його вже. Ага, скібідіст. Звісно, що. А де гліч? Я не зрозумів. Гліч ніби має бути. Схоже, спікермен сам не впорається. Йому треба чогось скибідіста. Блін, я йому тільки більше проблем зробив.
Може, йому треба спікермен двох великих. Що, вони Ліс зміг перемогти титана? Як це? Добре. Остання і рішаюча битва Дзимен. Вночі зараз буде битись проти двох титанів. Не одного, цілих двох. Спікермена і камерамена. В атаку! Вони заагрились на маленького. Справді? Що тут? Куди ви атакуєте? Може, їх треба біля Дзимена заспавнити, бо Дзимен їх зараз переможе всі 100%. Хоча вони почали теж його атакувати. Може, його треба вдарити. Не-не-не-не. Камерамен підійшов до нього вближче. А спікермен атакувати не може. Він атакує якогось міні-скібідіста. Камерамен б'є його, пробує. Бо, схоже, оцей засильний. Це мене справді засильний. Титан камерамен зараз програє. І він програв. А спікермен собі літає. Добре, давайте не тут зробимо тоді останню битву. Ну, в цій битві програли, значить, тоді нехай камерамени і спікермени. Далі нехай буде ще битва тільки ТВ-менів. Зараз, до речі, в цьому воді дуже мало ТВ-менів. Всього лиш двоє. Давайте подивимося на них. Отакі. ТВ-менчик. Який може атакувати зразу кучу. Подивимось, як він зможе їх знищити. Він одною атакою знищує всіх навколо. Він за декілька скібідістів знищив. Останнього лишилось. Ось ще й кріпера він атакує. Дуже крутий вообще. Зовсім. Його неможливо перемогти, напевно. Добре, мені це вже надоїдати починає. Давайте тоді його такого поставимо, а то не цікаво стає. Ось таким новим буде цікавіше вже. Хоча навіть звичайний ТВ-мен не настільки слабкий, щоб очі це його знищив. Хоча слабкі дуже вони.
Бо великий ніби має його зараз знищити, але чомусь він перезаряджає свої ці екранчики. Цікаво, хто сильніше вблизі. Чому? Він переміг, друзі! Він дуже сильний, значить. Давайте далі візьмемо цей, останню битву зробимо. Тобто вона буде сама епічна. І для чого я візьму ще одного спікер титана? Тільки вже зараженого. Ось. Він, беремо його, ставимо. І прям перед ним, куди ви почали битись? Хто сильніше? О, ні, зараз програє надзвичайно. Треба йому допомогти. Може поставити йому тут. Точно, він завжди буде з камераменом. Давайте остання битва буде. Камерамен Титан, Спікермен Титан проти. А ні, це не остання. Давайте в кінці зробимо битву. Спікермен заражений проти камерамена Титана. Вони перемогли, звісно, що вдвоєм вони сила. А я полетів шукати нове містечко. Таке містечко підійде. Спочатку камерамен, після спікер. Після ТВмен. Два ТВмен. Захисники. Хто сильніший, камерамен чи камерамен? І виграв камерамен. Після чого спікермен і він достав з паразита, і тепер вони разом перемагають. Отакі у мене сьогодні були спікермен, камерамени, ТВмени. Надіюсь, вам сподобалося це відео. А ми з вами ми можемо сказати: бувайте! Надіюсь, якщо вам сподобалось, точніше, то напишіть в коментарях. Я попробую зробити так, щоб попробую скачати якісь ще, щоб були в ТВ-мен Титан. Ну, у мене є один, але він з другого моду, і він не вміє нормально ходити. То всім бувайте, з вами був Давид. До побачення.